Вітаю вас, глядачі! Ми продовжуємо котячі пригоди. І сьогодні я покажу, де і як можна отримати золотий ключ, який відчиняє золоті скрині. А також побуваємо на острові розробників гри. Потопотунькали. О, який цікавий острівець знизу. Що це у нас, уламки човна? Отже, для тебе все почалося звідси. Тобі пощастило, що я пролітав повз. Хе-хе. Ви відчуваєте дивний острів далеко на південь звідси. Відчувай прийшов з півдня, тому прямуємо на південь. Добре, що ми вміємо ходити по воді. Хо-хо, ми дісталися сюди. Давайте поспимо, щоб зберегти прогрес і не починати бог зна звідки. Так, ми знаходимося на острові засновників. Що ми ще зможемо побачити тут? О, житель. Знаєте, Cat Quest починався як сексуальна танцювальна гра. Але, дякувати Богу, це стало тим, у що ти зараз граєш. Хіба що ти все-таки хочеш танцювальну гру Cat Quest, а? Цікавенько, а що ти нам розкажеш такого? Гравець, добре, що ти знайшов цей острів. Чекай, невже це... Ви джентль-коти? Насправді ми боги, тобто розробники цієї гри. І в нас є для тебе послання. Йди по дорозі, і ти знайдеш печеру. Зайди в неї, і ти чудово проведеш час. Хе-хе-хе. Так, а ти нам що розповіси цікавого? А ти знаєш, що цей острів перше, що було зроблено в цій грі? Ага, він створювався як туторіал, підручник, навчальний посібник. Але все змінилося, і тепер подивися на мішечки під нашими очима. Вони не такі, як ти їх бачиш. Ну що ж, ідемо до дошки квестів. Що у нас там буде? Квест першого рівня «Золотий ключ». Ти все думав, як відчинити ці золоті скрині. Золоті скрині? Бляха, так, ідемо!
Селяни, як нам відчинити золоті скрині? Вам потрібен золотий ключ. Дякую, Кеп. Ми загубили його в печері, на південь звідси. Можливо, навмисно, а можливо, ні. Тільки ми знаємо. Так, ми хотіли ускладнити життя гравцям. Тобі. Це все. І не називай нас селянами, грубіян. Нехай щастить, братюні. Вам це потрібно. Ги-ги. Але це ж завдання для першого рівня, так? Ги-ги-ги-ги-ги. Ги-ги-ги-ги-ги-ги. Давайте збережемо гру, щоб не проходити усі ці діалоги знову. І будемо прямувати до печери. Поки ми прямуємо, скажу важливу річ. Перш ніж іти сюди, нам потрібно обов'язково навчитися ходити по воді, інакше ми сюди не дістанемось, і мати більш-менш пристойну зброю. Ми не знаємо, де саме знаходиться ключ, тому кращий варіант спочатку зачистити печеру. Варіант кращий, але, мені здається, не найлегший. Печера першого рівня. Ню-ню. Отже, такі скриньки у нас тут. Головне не попадатися під їх роздачу. Так, що в нас тут сховане? Вау! Оце не може бути. Ух, нагрудник рейнджера 14 рівня. Так, ну такое. Тактика в нас бою дуже проста. Ми чекаємо, поки вони зроблять удар, потім палимо, заморожуємо, б'ємо і повторюємо стільки разів, допоки вони не відкинуть. Я не знаю, а що вони можуть відкинути, допоки вони не відкинуть замки. Ну, це ж скрині. Якось так. Вот. Зразу їх збирати всіх було б непогано, але ми тоді можемо заплутатись, і якщо хтось нас один коцне. До речі, вони дуже міцні не тільки по здоров'ю, а ще й по силі удару. Нам вистачить одного удару і все. Ми просто відкинемо лапки і будемо починати знову, тому треба обережніше. Так, ну що, половину ми вже знесли цьому великому золотому босу. Так, ще трошечки. Відновлюємо манну і тепер морозимо і палимо, морозимо і палимо. Ці скрині, можливо, магічні, але від корозії не захищені аж ніяк. Ой-ой-ой, так. Головне не набратися дуже багато впевненості, що ми можемо, і потроху.
Тому що потім їх починати гасити знову. Так, того ми не чіпаємо. Ось, заморожені били повільно, а отой не заморожений бив швидше, і ми могли б відлетіти. Так, ну що. Добре, що вони кучно стоять і б'ють однаково. О, той щось від зграйки відбився. Ну добре, зараз ми його покоцаємо. До речі, дивіться, який класний буст по монетах. Ми отримуємо по 99 монеток за одну. Так, що там з тебе випаде? Тин-тин, ще трошечки, не поспішати головне. Ви знайшли золотий ключ. У, нарешті. Так, підбираємо. Що в нас тут? А тут у нас магічний патик. Ну, в принципі, непогано. І давайте підемо, там ще була в нас скринька внизу. Так, він кращий, ніж ця штука. Ну, такое. Не кращий, тому лишаємо топірець. Ідемо вниз, там була магічна скринька. І що вона нам дасть? А вона нам дає, та-дам, коробку. <laughs> Нормально, 60 броні, мінус 82 здоров'я. А в чому прикол цієї коробки, <laughs> розкажіть мені? Типу, сховався я в доміку чи що? Ну, чесно кажучи, такое собі. <laughs> Ну реально, коробка і такі параметри. В мене і так здоров'я небагато. Ну хіба що броня відновлюється, тільки з цього боку можна подивитися на позитивний момент. Добре, пішли далі, назовні. Більше нічого тут нема. Ага, нам ще треба поговорити з цими котами. Ну добре. Ми знайшли його! Вау, гарна робота. Добре, а тепер віддайте його нам. Що? Хіба ми не можемо залишити його собі? Ви готові померти за цей ключ? Тоді готуйтеся до бою, братюні. Та ми жартуємо, нам не потрібен золотий ключ. Ми можемо накодувати собі ще один.
Відпадна робота, братани. Ідіть повідчиняйте усі золоті скрині, братюні. Бувайте. Хух, я вже злякався, що нас розведуть на ключик. О, ми покращили наш костюм, і тепер можна йти далі. Що ж, ми отримали золотий ключ, тепер ви знаєте, як проходити цю місію, де його брати. З приводу того, що ой, це не дитяча гра, якщо там щось кажуть про танцювальну сексі-гру, та ви згадайте Мадагаскар, там де був Мото-Мото.
I think Moto Moto likes you.
На цьому ми завершимо відео. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте вподобайки і побачимось!